Вітаю вас на своєму каналі, на якому я показую вам все, що я нав'язала. А сьогодні я хочу показати вам іграшки, вірніше брелоки, які я буду відправляти на, на виставку Київ Експо. Сама я туди не буду їхати. Їде моя знайома, і вона захотіла взяти мої брелоки. Так як я їхати відмовилась з нею, вона сказала, що возьме мої іграшки. І зараз я вам покажу, що я буду їй туди віддавати. Це будуть самі брелоки. Не з брелоків буде тільки дві отаких змійки. Червоненька і зелененька такі. Хоч я їх дуже-дуже <laughs> не люблю і боюся, але гарненькі. Так, решта все буде брелоки. Декілька буде таких величеньких. Це ось такі ведмедики. Таких їх три штучки в таких кольорах. Потім будуть отакі бобрики. Їх також три штучки. Лисички три штучки і дві отаких качечки. Ці дві качечки, вони величенькі по розміру, дев'ять з половиною сантиметрів. Такі дві. Це з більших все. Далі будуть меншенькі, також декілька плюшевих. Ще буде дві отаких качечки маленьких, ці качечки сім сантиметрів. Ось таких дві. Так. Потім будуть такі капібарки. Їх буде чотири.
Далі ось такі божі корівки, сонечка, хто їх як називає. Такі три. І буде три ось таких жабки. Такі три жабенятка. Так, і останні з плюшевих це будуть отакі табалапки. Також три штучки. Так, з плюшевих це все. Решта будуть основна маса із діви виготовлені, декілька із Ярнарт Джинс і етамін. Так, почнемо ось такого єнотика. Майстер-клас Жені Кірюшиної. Такий один. Ось такий вовчик один. Такий. Один тигрик. Так. Далі будуть бджілки. Дві таких маленьких, дві отакі бджілки. Потім ще в мене є дві отаких, ой, забула, як вони називаються. Ну, в общем, такі <laughs> веселенькі бджілки. Такі дві. Так, потім такі мишенятка. Отакі мишенятка, Мікі Мауси, вони ж теж мишенятки. Хлопчик і дівчинка. Такі. Далі дві таких підвісочки лисички.
Дракончики. Такий розовенький, рожевий. Рожевий. Потім такий. І один отакий. З крильцями, з хвостиком. Ось такий. Слідуючі ведмедики. Такі два ведмедики. Два більшеньких ведмедики. І ще один такий ведмедик. Він також по майстер-класу Жені Кірюшиної. Отакий красунчик. Потім ще є в мене ось такі слоненятки. Такі рожевий і сіренький. Два таких гусачка і один отакий гусачок. Так. Так, потім дві єдиноріжки. Так. Зебра. Така. Далі отакий один козлик. Такий поросятко, обезьянка, Так, слідуючі, слідуючі, давайте капібарки ще будуть отакі дві в шапочках жабки і дві з апельсинками. Такі. Потім зв'язала я два сердечка, ще два отакі малесенькі в мене є. Ось для порівняння ось так. Потім три таких брелоки. У мене їх всіх в наявності більше, це я показую тільки те, що передаю на Київ. Слідуючи, давайте песики. Такі дві таксочки. Це майстер-клас Олі Авер'янової. Тільки в неї вони з плюшевої пряжі, а я в'яжу із Ярнарт Джинс. Ось такі дві. Потім така таксочка. Два таких песики. По одному такому песику. Ось. Так. От. Три песика патрончики. Ось такі. Потім два малюка Йоди, Бетмен, Капітан Америка, Людина-павук два. Так. І залізна людина. Так. Потім стічі, два синеньких і два рожевих. Так. Слідуючі в нас посіпаки. Один величенький, ні, два. Два величеньких і чотири маленьких. Такі. Так. Далі Пікачу. Також чотири маленьких, такі вони, і три більшеньких. Так. Так, хто в нас ще залишився? Залишились у нас зайчики. Також два таких зайчики, два таких. Потім, так, скільки вас? Так, п'ять. П'ять зайчиків ось таких, таких красунчики. Так. І ці зайчики з мікровелюру. Причепила я їм підвісочки. І такі зайченятки. Так. Потім чотири їжачка. Таких. Чотири левика.
Так, два, чотири. Далі оленятка, також чотири. Так, такі. І залишились у нас котики. Так, чотири, чотири таких котики. Котики. Потім три таких котика, два котика Саймона, два котика обжорика, яких Оля Дібріна називає. Так, цих двох котиків. І останні це чотири котика З С У. Ось такі чотири красунчики. Так, це все, що я передаю. Не знаю, може це багато, може мало. Не знаю, які будуть продажі там. Але подруга просила, щоб я їй давала побільше. Тому я приготувала. Що з цього вийде, розповім в наступному підключенні. Вітаю вас! Сьогодні вже вісімнадцяте березня, і нарешті я знайшла час <clears throat> відзняти вам звітик по виставці. Що в мене продалося? Продалися три котики З С У. Не покажу вам, ви їх всі знаєте, які, як вони виглядають, тому що там продалося три, решта продалися тут. Починаю в'язати знову. На зараз в наявності немає. Такий котик один продався. Таких котики два.
Котики-обжорики продалися два, два давала і обидва продалися. Так, левики було чотири і всі чотири продались. Слідуючи в нас олені. Їх також було чотири і всі чотири продались. Потім людина-павук. Один. Потім слідуючи, хто в нас підуть? Давайте зайчики. Таких зайчиків було п'ять, і всі п'ять продалися. Отакий зайчик один і два зайчика з мікровелюру. Залишився один, ще один продався тут уже вдома. Так, посіпака один, Стіч також один, малюк Йода, такий, мопсик, чихуашка і коргі. Продалися я по одній туди передавала і всі продалися. Може, якби дала побільше, то й більше б продалось, але чомусь я дала по одній такі іграшечки, хоча в мене було їх по три в наявності. Два таких песика давала, обидва продалися. Потім зебра одна, маленьких таких бджілки дві я давала, обидві продалися. Обезьянка одна, дракончик один, Гусак, гусак в шляпі. Не покажу вам його зараз, тому що десь у мене вони є ще в наявності, але куди я їх поклала, не можу знайти. Десь повинні бути. Один передавала, один продався. Два таких ведмедики і обидва продалися. Капібарки. Було дві таких і дві таких, обидві продалися. Не обидві, а всі чотири. Потім такі капібарки, чотири. Божі корівки дві продались, також не покажу, тому що третя продалась тут, нема в наявності. Така жабка одна і така качечка, тільки в мене було дві маленьких, дві отаких більших, там продалася одна маленька. І всього в мене продалося, мабуть, п'ятдесят три іграшки, якщо я вірно порахувала, ну десь так. Якщо брати на три дні, то це малі продажі. Ну, так як я сама не їздила, то для мене це добре. Так як продавала моя знайома, в неї вишиті аксесуари, хрестиком в основному вона вишиває, в неї браслети, сумочки, косметички. Я так помітила, що на ярмарках краще, коли на одному столі. Якщо ти продаєш в'язані іграшки, то в тебе на столі повинні бути самі в'язані іграшки. Тоді продажі кращі. Не знаю, чи це у всіх так, чи це тільки в мене так. <clears throat> Але коли я на свій стіл підставляла ще чиїсь товари другі, то чомусь продажі були гірші. І в мене, і в тієї людини, чий товар у мене ще був на столі. Тому не знаю, може так співпадало, але це так, так чомусь не знаю, в мене так це працює. Тому я задоволена і цим продажем. Тепер треба знову нав'язувати на наявність. Ну, на сьогодні в мене все.
Бережіть себе, тому що тривоги ніхто не відміняв. Їх багато і дуже довгі. Ну, таке наше життя. До зустрічі в наступному відео.